Щоб створити ось такий лист в сервісі Genially, потрібно знайти цей шаблон. Що потрібно зробити? Перейдіть в сервіс Genially, натисніть шаблони, це дуже важливо. І отут в пошуковому рядочку напишіть Letter. І ось такі є шаблони з листами. Бачите, можна ось таку магічну кульку. Але нас цікавить саме отакий лист або ось такий. Мені сподобався ось такий. Отже, ми натискаємо «Переглянути шаблон». І коли ми натискаємо «Використати цей шаблон», ми починаємо, нібито створюємо копію і будемо там уже редагувати. Натискаємо. Як ви бачите, фон тут такий з квіточками, як його замінити? Натискаємо ось тут ліворуч Background. І в нас є дві вкладочки Canvas і Base. Отже, там, де чи Canvas, змінюємо, там, де Canvas, наприклад, чи так, ось біленький нормально виходить. Ну, от, наприклад, щось обрати отак, біленьке, так. Тепер повертаємося і натискаємо Base. Base теж хочу замінити. Тут можна обрати такі, ну, ось непоганий шаблон, а є такі трошки рухливий, наприклад, ось такий. Є, мені дуже сподобалося з морем і хмарами. Можна ось такі цеглинки обрати, теж красиво. Ось непогано. Так, зараз ми дійдемо. Так, ось, наприклад, такий шаблон, так? Або з морем. Ну, нібито до червоного більше пасує ось цей. Що ми далі робимо? Як взагалі почати редагувати? Натисніть знову на Pages. Так, отут треба написати якийсь текст. Наприклад, я написала «Відкрийте конверт», саме відкрийте, а не розгорніть. А вже лист розгорніть. Так? Тобто, коли конверт, то ми його відкриваємо, а якщо лист, ми розгортаємо. І прочитайте послання. В українській мові є таке слово послання, іншомовний відповідник месендж, але ми намагаємося уникати оцих англіцизмів. Так, зробили такі певні фрази. І як я додала ось ці такі сердечка, можна не сердечка, можна щось інше. Натискаємо інтерактивні елементи. Можна ресурси, але там гірше. Інтерактивні, воно виглядає більш так, те, що нам потрібно. Переглядаємо шоу. Тут не подобається, наприклад, повертаємося далі. Ось тут мені подобається. Колір можна змінити. Тобто можемо ось такі зробити. Як я замінила колір, ось дивіться, тут сірий і ось на червоненький.
Хочете на якийсь інший, але я ось такий, можна на чорний. Ну, я ось такий обрала, його, в принципі, видно. <clears throat> Або, наприклад, ось таку зірочку можна. Але щось, мені здається, одне потрібно. Або таке, або таке. Зараз просто для зіставлення покажу. Можна що ще? Можна око оте. Так, я часто використовую. Я використала сердечко. Оскільки воно створено з любов'ю, так. Тут любов саме до української мови я робила. Так. Ну, наприклад, я вирішила залишити саме ось це. Так? Хочете змінити колір самого листа? Зараз ми побачимо, чи змінюється. Мабуть, не змінюється. Це такий шаблон. Тобто, якщо змінюється, то тут буде колір, але тут не виходить. Так, отже, далі найкраще дублювати. Зробіть стільки, скільки ви хочете цих покликань зробити, ну, щоб було переходів. Можна взагалі тільки одне. Але я, наприклад, зробила 12, щоб кожен міг обрати якусь одну, і за ним приховане певне таке послання. Наприклад, ось так. Тепер рахуємо, скільки в мене вийшло. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Знову, як повернутися, натискаємо на Pages. Тепер, відповідно, нам треба оцих штучок 7. Наприклад, мені не підходить ось це. Я натискаю правою кнопкою миші Replace Image, замінити. Можна обрати з цього, але якщо з комп'ютера, натискаємо Device. Тут, до речі, бачите, можна і AI відразу використати, але, ну, тобто пишемо промпт і генеруємо, але це тільки про версії. Я один раз рік робила підписку, я була дуже задоволена, тобто всі оці шаблони мені були відкриті. Так, наприклад, така. Натискаємо і натискаємо Replace. Так, можемо зменшити, бо тут у нас буде послання. Шрифт дуже красивий, оце можна видалити. Хочете, додайте там своє авторство. І тут ми можемо додати щось своє, або, наприклад, я ось згенерувала з допомогою штучного інтелекту такі позитивні афірмації. І щось, наприклад, скопіювали, краще без отих всяких анімацій. Так, де наш шаблон інший? Ось він. І ось тут Ctrl-C, Ctrl-V.
Як, наприклад, оцей інтервал зменшити? Натискаємо ось сюди і зменшуємо. Шрифт ось тут. І Enter. Ось так буде. Ми, в принципі, можемо ось сюди опустити. Тепер оце ми можемо теж, мені здається, колір змінити. Ні, нема. Так, ще ми можемо що жирним. Наче це занадто, і можна чорним, в принципі. Ось так. О. Ще спробуємо трошки збільшити, але тут наступне 55. Я, наприклад, зараз 40 і Enter. О, ось так. О, чудово. Тепер що ми робимо? У нас, пригадуйте, тут 7 інтерактивних. До речі, цю штучку нам треба видалити. Delete натискаємо. Щоб переходи були тільки там, де ми хочемо. Так, отже, як дублювати? Натискаєте на оце дублювати. Бачите, дві книжечки. 7 разів. Тобто всього має бути 8 сторінок. 7, 8, все. Тепер треба зробити, ну, відповідно, зрозуміло, тут потрібно скрізь змінити оці фрази. Як зробити перехід? Ось, наприклад, перше буде, натискаємо інтерактив, Go to page і куди? На другу сторінку. Тепер треба головне не заплутатись. Бачите, воно вже показує. Далі друга, інтерактив, переходимо. Go to page, тепер на третю. Головне не заплутатись і потім так перевірити. Тут має бути Go to page на четверту. Вже воно відразу показує. Тут на п'яту, тут на шосту, Go to page на сьому і на восьму. Go to page на восьму. Так, переходи мають уже працювати, ми це ще перевіримо, але я ще хочу, щоб звідси можна було перейти на головну. Я не знаю, правда, можливо, це стрілочка в шаблоні First. Перше, мабуть, оце є перехід. Зараз ми можемо переглянути ось таким чином. Так, повернутися. Так, це перехід. Тобто нам не потрібно. Але, наприклад, якби не було цієї стрілочки в шаблоні, то ви просто б, наприклад, скопіювали ось цей інтерактивний елемент чи додали інший. І тоді go to page куди? One. Ось так. Бачите? І тепер, да, тут підписуєте, наприклад, лист. Так, share.
Якось по-іншому, цікаво. Для всіх copy link. Якось немає, раніше було публікувати, а зараз змінилось трошечки. Буквально минулого тижня, ну, тобто була ще функція публікувати, зараз виходить тільки отримати покликання. Ще зверніть увагу, якщо у вас проверсія, то ви зможете потім навіть завантажити. Ну, зараз спробую, але я знаю, що було платно. Так, бачите, проверсія, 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 проверсія. І от що класно, тобто, якщо у вас є такі тести, то ви можете завантажити PDF. Але така особливість, воно через ці інтерактиви бува таке, ну, формує файл, що не зрозуміло, що в мене така була стація. Тобто красива презентація, коли в PDF, то не зрозуміло. Отже, ми можемо тільки отримати покликання ще раз і спробуємо його відкрити в новому вікні. Ось. Супер. І повертаємося. Ну, тільки тут я не змінила фрази. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. До зустрічі!